Бажаю здоров'я! Прошу приєднатися до загального збору коштів для механізації нашої роти вогневої підтримки 184-го окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Ми, підрозділ Збройних сил України, отримавши бойовий досвід під час оборони міста Бахмут. Ці важкі бої дали нам поняття того, що для здійснення якісного ураження противника нам вкрай необхідні транспортні засоби для мобільності, переміщення особового складу, зброї та боєприпасів. І ще ми зробили висновок, що тільки завдяки допомозі всіх, хто напряму не задіяний у відсічі та стримуванні збройної агресії окупаційних військ Російської Федерації, можливо оперативно придбати вкрай необхідну фронту техніку та обладнання. І це треба зараз, а не потім. Потім вже може не бути кому допомагати. І кров наших загиблих побратимів є доказом того. Армія нас забезпечує зброєю, але для її якісного використання вкрай необхідно мати транспортні засоби високої прохідності. Зараз ми збираємо кошти на покупку 4 пікапів, на здійснення їх ремонту та облаштування під нашу зброю, на покупку 4 тепловізорів, 4 квадрокоптерів, 5 планшетів, 8 рацій Motorola, 4 комплексів інтернету Starlink, а також для придбання напівпричепу та контейнеру для організації мобільного складу боєприпасів. Завдяки цій техніці та обладнанню ми зможемо якісно крошити ворогів та наблизити нашу перемогу. Все це коштує дуже дорого, і нам самим це не по кишені. І наше завдання зараз воювати якісно, мобільно, результативно. Будь-яка ваша допомога у зборі буде дуже важлива. Реквізити для збору та посилання на банку додаються. Велике вам дякую. Слава Україні!